Всіх вітаю на своєму каналі. Ми будемо зараз знімати маршрут сервісного центру, як виїжджати по третьому маршруту. Третій маршрут не дуже складний, хоча там є такий розворот на електростанції, і учні дуже його не полюбляють. Ну, давайте поїдемо. Готові для складання іспиту? Готові. Ми з вами включаємо першу передачу, знімаємо з ручника, обов'язково ми вмикаємо лівий показчик повороту. Так, і починаємо ми з вами рухатись. Ми з вами рухаємось, так. І у нас тут зараз шлагбаум відкривається. Обов'язково подивіться праворуч, обов'язково подивіться ліворуч і праворуч, щоб нікого не було. Бачите, заїжджає автівка, тому обережно між автівкою ми з вами і продовжимо рух. Продовжимо рух, і ми далі з вами їдемо. Третій маршрут у нас іде праворуч, тому ми вмикаємо правий показчик повороту. Обов'язково подивіться уважно, щоб не було автівок зліва. І також бачите, як припарковані праві автівки, тому виїзд тут повільний, щоб нікого не зачепити. Бачимо, щось там автівка хоче чи виїхати, чи заїхати, обережно проїжджаємо. Так, їдемо далі. Дуже уважно на пішоходів дивимось. Якщо пішоходів нема, ми продовжуємо рух. Продовжуємо рух, ми з вами дивимося на бічний інтервал, на автівки, які припарковані. Дивимося, що у нас попереду є пішохідний переход. Ми подивились з вами від проїзної частини 3-5 метрів до стіни нікого нема, з лівого боку нікого нема. І впевнено продовжуємо рух. Продовжуємо рух, але дивіться, що попереду відбувається. Бачите, автівки деякі припарковані дуже близько до бордюру, і вони нам не заважають. А оці дві автівки нам заважають. Тому вмикаємо лівий показчик повороту, да, отак от трошечки ми заїхали ми на лінію і повертаємось, щоб дотримання бічного інтервалу було. Далі нам потрібно по маршруту повернути праворуч. Увімкнули правий показчик, подивилися, що йдуть пішоходи, і перейшли на першу передачу. Будьте тут уважні, тут не дуже приємний виїзд, тому що тут йде такий у нас підйом. Ми на підйом піднімаємось і дивимося, якщо автівки рухаються, ми не будемо їхати. То старайтесь заглядувати за плече, за стійку. Заглядуємо за стійку і дивимося. Рухаються автівки, краще почекати. Краще почекати. Ми тримаємо на педалі зчеплення та над гальмом ми тримаємо ноги. Подивились на пішоходів, да, чи йдуть пішоходи, і автівки їх пропускають. От нас теж автівочка пропускає. От, і ми продовжуємо рух. Ну, чемний такий водій у нас, це дуже добре. Ми їдемо, продовжуємо далі рух.
Ось, продовжуємо рух. Дивіться уважно на припарковані автомобілі, хто відчиняє дверцята, тому що так тут буває неприємно. Бачите, хлопець іде і зараз на нас не дивиться, ну так от, дуже небезпечно ходять. Та самі ж автомобілісти, мабуть, таким чином. Дивимося на пішоходів, щоб теж пішоходів нема. Продовжуємо рух далі. Якщо автівка так от сторчить припаркована, вмикаємо лівий показчик, об'їжджаємо. Добре, в ліву смугу. Після чого повертаємося в праву смугу, увімкнувши правий показчик повороту і подивились праве дзеркало. Обов'язково. Нікого нема, продовжуємо рух, перелаштування. І дивіться, ми ліворуч далі будемо рухатись. По третьому маршруту ми можемо з правої смуги рухатись ліворуч, тому що там був знак у нас, подивіться нагору. От у нас знак, ага, у нас зелений світлофор, і ми продовжуємо рух. Якщо вимкнувся показчик повороту, обов'язково дублюйте. Але не поспішайте, подивіться вперед, що у нас там відбувається. У нас там стоїть маршрутка, а ми не можемо зараз перелаштуватися з вами в ліву смугу, тому що там багато автомобілів. І тут багато учнів роблять такі помилки. Бачите, можуть перелаштовуватись в ліву смугу, а тут от в лівій смузі автомобілі. Все, у нас маршрутка від'їжджає. Маршрутчики дуже швидкі такі тут хлопці в Кременчуці, тому швидко виїжджають і поїхали, вони вам не заважають. Ми продовжуємо рух з вами. Швидкість десь 33-35, ну, дуже, дуже така добра швидкість. Дивимося, якщо у нас попереду бачите, що знак головна дорога, і ще у нас є переїзд, ЖД переїзд. Скиньте трошечки швидкість на переїзді, тому що зараз тут таку дорогу зробили, рейки тут такі класні зараз, але теж підпригуємо трошечки, так не дуже приємно. Тому якщо швидкість буде там 35-40 км на годину, ми підстрибнемо. Ну, нам це не зручно, тому знизили швидкість. Далі дивимося на світлофор. Думаю, що секунд маловато, трошечки пригальмували. І далі, бачите, навіть ми не переходимо, от я не перейшов на другу передачу, тому що швидкість у нас 16 км на годину, я продовжуємо рух, але не дуже швидко. Дивлюсь, якщо маршрутка буде зупинятися, я теж буду зупинятись. Але маршрутка поїхала далі, і ми продовжуємо рух. Продовжуємо рух, знову швидкість у нас десь 30-35. Дивимося, що попереду немає автомобілів. Ось, і ми продовжуємо рух. Дуже будьте уважні, тому що вам зараз скажу таку фразу. Будь ласка, далі на регульованому перехресті вам потрібно виконати розворот та рухатись в зворотньому напрямку. Обов'язково вмикаємо показчик повороту і обов'язково дивимося ми з вами в ліве дзеркало. Обов'язково. І в центральне подивіться. Нема автівок. Подивіться вліве. Нема. Ми повільно, повільно переїжджаємо. Якщо смиканете руль, от, наприклад, от як я зробив, і у вас вимкнувся показчик повороту, ну і продублювали. Потім саме вимкнули показчик повороту і продовжуємо рух. Бачимо, у нас зараз буде додаткова смуга з лівого боку. Ми вмикаємо з вами лівий показчик повороту, тому що розвернутися тут на клумбі нам дозволено тільки з лівої смуги. І подивіться на знаки уважно. Бачите, додаткова смуга.
Але тут теж уважно подивіться на розмітку. От дивіться, розмітка яка. Бачите, ми на неї не заїжджаємо. Якщо будете заїжджати, це теж може бути помилкою. Продовжуємо рух, перелаштовуємося в ліву смугу і дивимося уважно на світлофори. Тут світлофори дуже коротесенькі, тому можна і нарватися на жовтий чи на красний. Ні, ми проїхали все добре, був зелений. Вмикаємо лівий показчик повороту. І що ми дивимося? Обов'язково дивіться на світлофор, ми чекаємо додаткової стрілочки. Ось ліворуч додаткова стрілочка у нас з вами загорілася. Ми продовжуємо рух. Вона теж коротенька, на три машиночки, тому вона може, якщо ми вже миготлива, то зупиняємось. Дивимося, що у нас, дивіться секрет, я не кручу кермо. От я кермо підкрутив і їду. Якщо буду крутити кермо, мене виносить ліву смугу. Дивимось на Троїцької, нікого нема там, ніхто не виїжджає, добре. І я кермо тримаю, тримаю, і дивіться, куди виїжджаю. Куди і потрібно, в праву смугу. Вмикаю правий показчик і повертаю праворуч, подивився, що у нас зелений, і поїду. Ось, оце секрет такого третього маршруту. Дивимося, автівка хоче виїжджати, але він нас пропускає, тому що ми з вами їдемо по головній дорозі, а він виїжджає з паркувального місця. Так ось, тут такий секрет в третьому маршруті. Підкрутили кермо, коли ми заїжджаємо по клумбі, і далі старайтесь не крутити кермо. Тому що будете, якщо крутити, ви можете, ну дуже учні роблять таку помилку поширену, вони крутять кермо більше ліворуч і потім виїжджають в ліву смугу. Ну це не дуже зручно. Продовжуємо ми рух по правій смузі, дивимося, що у нас автівок небагато попереду. І дивіться на світлофор. У нас по діагоналі показує нам табло електрона, що у нас ще 8 секунд. Досить того часу, щоб ми проїхали. Також ви можете почути таку фразу: будь ласка, виконайте зупинку транспортного засобу з дотриманням правил дорожнього руху. Тут ми не можемо це робити. У нас, дивіться, що у нас ЖД переїзд. І перелаштовуватись тут ми теж не можемо. Але попереду побачили місця. Ми вмикаємо правий показчик повороту, трошечки пригальмували. Дивіться на мене, я переходжу на першу передачу повільненько і повільно підкручую кермо, обов'язково увімкнувши правий показчик повороту. Їдьте повільно при паркуванні. Багато учнів роблять таку помилку. Да, вимикаю нейтраль, так, вмикаю нейтраль, далі вимикаю показчик повороту і ручник. Так ось, в чому помилка? Помилка в тому, що люди дуже швидко виїжджають, заїжджають в паркувальні місця, і вони не заїжджають, а залітають. Потім там бордюри, люди гальмують, ну дуже неприємно. Тому щоб цього не відбувалося, ми з вами отак от повільно заїжджаємо. Добре. Далі ми будемо з вами виїжджати. Так, добре, ми зараз будемо виїжджати з паркувального місця. Перше, ми натискаємо з вами педаль гальма, нажимаємо зчеплення, знімаємо з ручника. І обов'язково вмикаємо правий показчик повороту, тому що за дочком будемо праворуч виїжджати. Дивіться ще уважно, вмикаємо ми з вами задню передачу. У нас тут, ви бачите, задня передача, кільце є. Нажимаємо кільце, і як перша передача до кінця і нагору.
Далі обов'язково ми, от дивіться на мене, що я роблю. Я розвертаюся через плече і дивлюся через праве плече. І зверніть увагу, у вас там стоїть автомобіль. І він вам заважає. Тому ми повільно, дуже повільно відпустили гальмо і дуже повільно, дуже повільно дивлячись, ми з вами праворуч, ось так виглядуємо, да, не дуже нам зручно, але ми дуже повільненько виїжджаємо. Якщо побачили автомобілі, зупиняємося і чекаємо. Тут краще почекати, а не виїжджати. Далі повільно, повільно виїжджаємо. Дивимось, також дзеркало, в дзеркало, в дзеркало вправе, дзеркало, переводимо погляд і дивимося, щоб не зачепити автівку, і дивимося, щоб не зачепити автомобілі. Зупиняємось, вмикаємо першу передачу. Подивіться уважно на мій показчик повороту. Я обов'язково вмикаю обов'язково лівий показчик повороту перед початком руху. І повільно починаю виїжджати, подивившись обов'язково в ліве дзеркало. Нікого нема, тому я сміло продовжуємо рух, перемикаю на другу передачу. Дивіться далі. Нам потрібно поїхати по головній дорозі. Але от подивіться, який знак. Головна дорога. А далі який знак? Зміна напрямку головної дороги. І зміна напрямку йде в яку сторону? Ліворуч. Добре. Я вмикаю лівий показчик повороту, під'їжджаю, хоча тут можуть мені сказати, а куди ти рухатись? Праворуч не можна, тому що односторонній рух. Там далі куди будете рухатись. Ну є у нас правило, що є у нас з вами зміна напрямку головної дороги. Ми вмикаємо лівий показчик повороту. Колись так було, що поліцейські полтавські приїхали в Кременчук і трошечки навиписували штрафних санкцій за те, що люди не вмикали показчик повороту. Далі обов'язково, обов'язково, у нас є перешкода, і ми будемо зараз її об'їжджати, тому вмикаємо лівий показчик повороту, подивіться, так? Подивіться в дзеркало. Перейдіть краще на першу передачу і чекайте, тому що дуже небезпечне місце, тут дуже незручно. Ми з вами чекаємо, чекаємо. Бачите, автівки хочуть вас випереджати, тому не поспішайте. Краще дочекатися. На іспиті краще почекати, щоб було безпечно. Автівок дуже багато, подивіться ще в центральне дзеркало, так, ну тут телефон трошки заважає. Подивіться, бачите, виїжджає автівка, яка за вами, там ще біла, чорна, біла, ох, скільки. Але ваше завдання не поспішати. Так, автівка ця повертає, подивилися, що воно повертає, ми далі поїхали. У нас є зазор, і ми поїхали спокійнесенько. Далі продовжимо рух. Продовжимо рух ми по лівій смузі, тому що третій маршрут іде у нас до вокзалу, а далі нам буде потрібно повернути ліворуч, тому ми не перелаштовуємося в праву смугу. Хоча, подивіться, в правій смузі нема автомобілів. Ну, от нема. Але ми з вами продовжимо рух. І дивіться, от тут є у нас, бачите, автостанція, і виїжджають автівки. Ну, нам написано Київ, люди йдуть на Київ. А ми з вами чемні водії, ми стали і чекаємо. Чекаємо, нехай проїжджає автомобіль один, бачите, нам водій там помахав.
Другий автомобіль виїжджає і далі під'їжджаємо. Я коли під'їжджаю, бачите, я трошки на перехресті не виїжджаю, а вдруг хто буде заїжджати чи може виїжджати ще, я залишаю місце для інших автомобілістів, тому що не хочу я перекривати в'їзд. Ну так от, бачите, ми з вами робимо, щоб один одному автомобілісти допомагали. Потім бачимо, що автівки поїхали, і ми продовжуємо рух далі, в лівій смузі. Далі ви можете почути фразу таку: будь ласка, поверніть ліворуч на регульованому перехресті, далі продовжуйте рух згідно з маршрутом. Так, ми далі будемо на світлофорі повертати ліворуч та рухатись. Повертаю ще я до теми хвилювання. Хвилювання, повторюю, повторюю, ще раз повторюю, дуже заважає учням складати іспит. Тому, якщо ви не хвилюєтесь, якщо ваш рівень водіння дуже такий непоганий, у вас дуже багато шансів складати іспит з першого разу. Тому хвилювання дуже вам заважає. Ну, якось теж питав людей, що вам допомагає. Ну, хтось бере подвійну жумку, дуже м'ятну, м'ятну, хтось бере, є такі цукерки теж дуже м'ятні. Дві цукерки, мозок там м'ята аж пробиває. Але це дуже допомагає учням. Щось беріть таке, щоб вас трошечки відвлікало від хвилювання. Далі ми дивимося, автомобіль у нас продовжує рух, і ми далі будемо продовжуватись. Але тему хвилювання підіймаю, особливо коли вже людина під іспитом, вже непогано водить, але це заважає. Якось інструктори питаються заспокоїти людину, сказати, що нічого страшного, життя не зупиняється. І це дуже, ну, як допомагає. Є жвачка, беріть жувальну гумку 3 штучки. Є у вас цукерки, беріть цукерки 3 штучки. Дивіться, я зараз зупинився, не закриваючи виїзд, тому що з правого боку є прилегла територія, буває, тут хтось виїжджає з магазину, чи може з прилеглої території, там мешканці живуть в будинках. Тому, знаєте, от, якщо ми перекроємо, ну, виїзд буде заблокований, це не дуже зручно. Також буває так, що зустрічний транспорт їде і теж повертає в прилеглу територію, тому ми теж залишили місце. Може, хтось буде повертати, і ми не будемо заважати. Автомобілісти, я вважаю, повинні друг другу допомагати, таким чином не закриваючи виїзди в прилеглу територію. Добре, ми з вами будемо далі повертати ліворуч, поверніть ліворуч, згідно з маршрутом, бачите, на ЖД вокзалі. Дивіться, тут світлофор у нас такий, не дуже такий, він коротенький. І якщо ви, наприклад, чекаєте, от зараз друга наша автівка, і ми будемо сміло приїжджати на зелений сигнал світлофору. Але бо ви побачили, що зелений, Вмикаємо, да, першу передачу і поїхали. Але тут таке місце, якщо ви там шостій чи сьомий стоїте, ви можете не проїхати, не встигнути проїхати. Я поки що їду прямо, подивлюсь на всякий випадок праворуч. Ну, мало ли хто там може несеться хтось. Нікого нема, хоча нам зелений. Бувають же порушники, на жаль. Так, і ми продовжуємо рух в правій смузі. Далі нам потрібно, дивимося, що у нас перешкода, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, перелаштувались добре. Далі нам потрібно повернути праворуч перед круговим рухом, перехрестя з круговим рухом. Ми перелаштуємося обов'язково, дивіться, в праву смугу, тому що праворуч з правої смуги. Далі продовжуємо рух, дивимося, що на круговому на колі нікого нема. І якщо у вас показчик повороту вимкнувся, от зараз і у мене, я дублюю його обов'язково, тому що я зараз з'їжджаю з перехрестя з круговим рухом, а з'їжджаючи, ми повинні з вами вмикати правий показчик повороту. Далі вимикаю показчик, і тут я не розганяюся. Швидкість помірна, тому що тут нічого ми не бачимо. Бачите, у нас така мостова така частина, і тут можуть бути автівки чи фури. Щоб було безпечніше, да, швидкість моя тут не дуже швидка. Далі ми їдемо. Їдемо і дивимося на знаки, дивіться уважно. І у нас знову який знак? Головна дорога. Так, під ним знак стає, що головна дорога що робить? Дивіться, змінює напрямок праворуч. Ще є ЖД переїзд, бачите, у нас без шлагбауму. Тому ми вмикаємо правий показчик повороту, тому що головна йде праворуч. Скинули трошечки швидкість, але на всякий випадок подивили праворуч, ліворуч, щоб поїзда не було, і поїхали далі. Так, ну по поводу тут переїзду. Дуже так от в житті, як роблять водії. Я не дуже довіряю шлагбауму, я не дуже чи довіряю, наприклад, світлофору, тому що світлофор може замкнути, може не бути там лампочок чи проводів, може вимикатися світло. Тому, коли я переїжджаю рейки, я дивлюсь, нікого немає. Далі, дивіться, що ми робимо. Далі поверніть праворуч та рухайтесь головною дорогою. Ми знижуємо швидкість. Якщо була третя передача, я переходжу на другу передачу, вмикаю правий показчик повороту, так? І їду не поспішаючи. Тому що, бачите, у нас тут підйомчик. Подивлюсь, чи я праворуч, щоб поїзда не було, на всяк випадок. Трошечки раніше потрібно дивитися. І далі їду головною дорогою. Головна дорога у нас іде ліворуч. Обов'язково вмикаю лівий показчик і дивлюсь на автівку. Тут бувають такі, не знаю, водії прикольні, які питаються перед навчальним автомобілем проскочити. Ну, будьте уважні, обов'язково вимикайте показчик повороту. Якщо ви забудете, то можуть водії сприйняти, що ви хочете на заправку заїхати, а ми не хотіли туди заїжджати. Тому вимикайте обов'язково, слідкуйте за цим. Так, якщо у нас Автівки припарковані, і є у нас відстань між лінією переривчастою автівкою, ми проїжджаємо вільно. Дивимося на наступний автомобіль, ну там є ж місце. Тут у нас зараз буде такий крутезний поворот, тому ми переходимо на другу передачу. Вмикаємо ми з вами тут. Так, зараз. Правий показчик повороту. Чому? Тут є виїзди на прилеглу територію. Якщо у нас є виїзди на прилеглу територію, щоб нікого не заплутати і бути чемним водієм, і по правилах рухатись, ми з вами, вмикнувши правий показчик повороту, підказуємо, що ми з вами будемо повертати праворуч. Далі ми їдемо з вами, можемо в середню смугу зажати, можемо вправо. Але якщо в правій смузі у нас нема перешкод, і ми довго будемо їхати, ми можемо зробити помилку, яку дуже довго рухатись в середній смузі при вільній правій. Тому ми з вами обов'язково вмикаємо правий показчик повороту, подивились обов'язково в праве дзеркало, показчик далі вимикаємо, продовжуємо рухатись по правій смузі. Дивимося, що у нас тут нема пішоходів, дивимося, нема у нас припаркованих автомобілів. Далі читаємо ми з вами знаки. Знак у нас попереду, що у нас є пішохідний переход. Дивимось, пішоходів у нас нема, добре, їдемо далі. Ну, автівка виїжджає, але вона нас по правилу дорожнього руху обов'язаний він вас пропустити. Далі дивіться на знаки. Повертаєте праворуч. Бачите, праворуч, ми їдемо з правої смуги, і у нас знак надати дорогу. Переходимо на всяк випадок на другу передачу. І дивіться, обов'язково подивіться ліворуч, що нема нікого. Подивіться далі на розворот. Так, також автівки можуть виїхати тут на розворот і поїхати у двори. Обов'язково ми повинні їх пропустити, тому що у нас знак надати дорогу. Далі дивимося, у нас перешкода. Вмикаємо ми з вами показчик повороту, дивимось дзеркало, дивіться, і там у нас йде автівка. Ми зупиняємось, краще на іспиті зупинитися. Далі переходимо ми на першу передачу. Подивились знову дзеркало, їдуть автівки. Подивились середнє дзеркало, їде автівка. Подивились ще. Впевнились, що він проїхав, і у нас безпечно, і поїхали далі. Все, ми ж перешкоду об'їхали, показчик повороту вимкнули, і йдемо далі. Дивимося, що в правій смузі у нас нікого нема. Дивимось праве дзеркало, далі вмикаємо показчик повороту. Подивились ще разочок, праве дзеркало і повільно переїхали. Дивимось на перехрестя, автівки чекають, поки ми проїдемо, тому що ми їдемо по головній дорозі, вони повертають. Добре, продовжуємо рух ми далі по третьому маршруту. Ну, бачите, тут дорога така широка, вільна, припаркованих автомобілів у нас нема з вами. І ми дуже впевнено продвигаємось з вами до своєї мрії. Наша мрія з вами – це водійське посвідчення. А також, ну, крім посвідчення, ще повинні, щоб у нас були навички. Тому, якщо ви складаєте іспит невпевнено, десь знайдіть інструктора по рекомендаціях, такі, щоб інструктор був гарний. Потренуйтесь, якщо ви не впевнені зараз ще кататися по маршрутах і складати іспит. Краще підходити, знаєте, з знаннями і більш впевнено.
Багато хто, знаєте, так підходять таким чином, а вдруг я здам? Ні. Інспектори дивляться, як ви водите, як ви хвилюєтесь, не хвилюєтесь. Далі нам потрібно повернути праворуч, вмикаємо правий показчик повороту, переходимо на всяк випадок на другу передачу, тому що тут він такий, бачите, ризикуватий. І виїжджаємо ми на вулицю Шевченка. Виїжджаючи на вулицю Шевченка, повільно, спокійно ми з вами їдемо. Також ми можемо почути фразу «Будь ласка, виконати зупинку транспортного засобу на вулиці Шевченка». Вмикаємо правий показчик повороту. Обов'язково подивились праве дзеркало, щоб там не було велосипедистів, мотоциклистів. І проїжджаючи прилеглу територію, в'їзд на прилеглу територію, ми повільно зупиняємось, дивимося обережно, щоб не наїхати на бордюр. І дивіться, да, ми класно припаркувались, увімкнули ми нейтраль, так, нейтраль. І далі у нас залишився показчик повороту. Якщо ми залишимо, це буде помилка. Ми його вимикаємо і обов'язково ставимо автівочку на ручне гальмо, на ручник. Далі ми чуємо фразу «далі продовжуйте рух», обов'язково вмикаємо лівий показчик повороту, натискаємо гальмо зчеплення, знімаємо ми з вами з ручника, вмикаємо першу передачу. Так. І далі нам потрібно подивитися, обов'язково буде в дзеркало. Дивимося дзеркало. Бачите, їде автівка. Подивіться в центральне дзеркало. Їде автівка, так. Подивіться в дзеркало, їде автівка. Ще передня автівка почала від'їжджати. Ну це все ми аналізуємо. Не поспішаємо. На іспитах краще не поспішати. Дивимось, проїжджає там остання автівка їде. Ми з вами, після того, як воно проїде, ми з вами починаємо рух на першій передачі і повільно продовжуємо рух. Якщо у нас є попереду перешкода, ось, наприклад, бачите, автобус стоїть, ми вмикаємо лівий показчик, трошки його об'їхали. Показчик вимикаємо. Далі на регульованому перехресті вам потрібно повернути праворуч. Вмикаємо правий показчик, дивимось праве дзеркало, повільно перелаштовуємося трошечки правіше, тому що, і вмикнувши правий показчик повороту, тому що повертати праворуч ми повинні при цьому займати крайнє положення на проїзній частині. Так, буває, роблять тут помилку, становляться по центру, так, проїзної частини, чи більше навіть притуляєтесь, більше ви притуляєтесь, наприклад, бачите, тут осьова лінія є така, і ви туди притуляєтесь. Ні, притулятися не потрібно. Потрібно займати праве положення на проїзній частині, тому що, бачите, ліворуч може хтось притулитися, і він буде рухатись. Ми далі вмикаємо першу передачу, дивимося, скільки у нас секунд. У нас загорається жовтий сигнал світлофору, потім зелений, і тільки після зеленого починайте рух. Але, дивіться, йде у нас пішохід, і він навіть не йде, біжить. Ой-ой-ой, не потрібно біжати, ну дуже це небезпечно і дуже жарко, ще й з кульочком, бачите? Ми повільно далі рухаємось з вами, обов'язково пропустивши, обов'язково пішохода. Бути чемним водієм, пропускайте пішоходів.
Якось соблюдайте етику водіння, тому що, ну, на жаль, потрібно розвивати, ну, не на жаль, а потрібно розвивати культуру, на жаль, у нас її мало. Далі рухайтесь головною дорогою. Подивіться знак. Табличка 7.8, зміна напрямку руху головної дороги. Ми вмикаємо обов'язково тут лівий показчик повороту. І дивіться, тут у нас є лінія, бачите, розділова. Постарайтесь трошечки більше взяти радіус, щоб заїхати. Далі ми рухаємось, дивимось пішохідний переход, але нема пішоходів. Продовжуємо рух прямо. Продовжуємо прямо рух, дивимось, виїжджають автівки. Краще знизити швидкість, ну, пропустити. Хоча він повинен нас пропускати. Далі дивимось, у нас тут з вами такі, бачите, люки, ями. Ну, постараємося об'їхати, але не в'їжджаючи в них і не заїжджаючи на лінію. Якщо будете заїжджати на лінію, хтось буде припаркований, вмикайте лівий показчик, показує, що ви перешкоду об'їжджаючи, і це не буде помилкою. Також ми дивимося, що у нас залишилось, дивіться, там було 4 секунди, але вже їх нема. Вмикаємо першу передачу і обережно проїжджаємо. Автівка проїхала перехрестя, ми продовжуємо рух, але будьте уважні, дивіться, там якась автівка хоче виїхати. Ми не поспішаємо, ми ж чемні водії, ми пригальмували. Так, бачите, він виїжджає, йому незручно. Але деякі водії, бачите, що роблять, обганяють. Ну, таке трапляється, ви пропускаєте когось, тому що він виїхав і вам складно це зробити. А інші беруть і випереджають, обганяють. Ну, нічого, ми дали людині проїхати і продовжимо. Далі чуємо фразу, будь ласка, поверніться на прилеглу територію, з якої ви розпочинали іспит. Так, ми будемо зараз повертати праворуч. Моя рекомендація: вмикайте обов'язково правий показчик, обов'язково. Так, і переходьте на першу передачу, тому що тут поворот праворуч, якщо хтось виїжджає, дуже небезпечний. Тут у нас, бачите, жовтенький такий жовтешенький бордюрчик, і тут, да, можуть такі траплятися випадки, що можна наїхати на бордюр. Тому краще це робити на першій передачі, не поспішати. Далі нам потрібно заїхати на прилеглу територію. Ми вмикаємо правий показчик повороту. Бачите, учні от <laughs> мене вітають, тому що зараз будете складати іспит. І ми повільно, повільно з вами заїжджаємо. Далі нам потрібно виконати зупинку транспортного засобу. Так, ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту. Швидкість у нас помірна. Краще перейти на першу передачу і повільно повертати. І тут, да, щоб не було помилки, коли ми повертаємо руль, бачите, відімкнувся показчик повороту, ми його знову вимикаємо. Трошечки під'їхали, зупинились. Потім обов'язково вимикаємо, обов'язково ставимо з вами на ручник. Перевірили, що у нас з вами яка передача? Нейтраль у нас з вами, нема передачі, у нас на нейтралі стоїть автівка. І розслабились. І почути від інспектора, ви склали іспит, це дуже класно. Тому виконуйте рекомендації, приходьте, займайтесь з інструкторами, наробляйте свою майстерність, і я вам бажаю скласти іспит з першого разу, і це буде добре.